Диференціація на рівні продукту перестала існувати е, вже достатньо давно. Е, як не крути. Ми кажемо про сервісні історії.
Цінності.
Mm-hmm. Да, є, е, є випадки на рівні локальних бізнесів, які продають спортивні костюми в Інстаграмі, де хтось щось не так відповів, тому що сьогодні йому там наступили на ногу в маршрутці. Якщо ми говоримо на рівні якоїсь прям продуктової диференціації, вона, ну, вона перебільшена, і оця унікальна торгова пропозиція, це вже міф родом з, ну, з дев'яностого року. Перестав існувати. Да, трапляються спалахи, там, ясно, iPhone, АІшка, але навіть по ей ай технологіям подивіться, що зараз вони приблизно всі однакові. Ваші задачі вони закривають на дев'яносто п'ять відсотків. Вот. І е, тому брендинг і був, і зараз ще більше концентрується на оцій цінності. Тому я зачепився за енергоменеджмент, насправді. Там може бути щось інше. Ваша персоналія завжди є, по-перше, основною, основним диференціюючим фактором. Типу, ваша присутність в бізнесі просто як людина. От у вас такий стиль. Вам довіряють. Ви приходите, ви заходите в кімнату, і всі такі, а, от. Коли до мене приходять клієнти, я спокійно кажу, що, слухайте, вам методологію бренд-стратегії показали всі агенції, з якими ви спілкувались. Хтось дешевше, хтось дорожче, мені взагалі все одно. Ви будете обирати на рівні, ви довіряєте конкретно мені або не довіряєте. Все. Так працює в кожному з бізнесів, які є от сьогодні в залі, з нами в онлайн і конкретно вашому. Ви точка диференціації, зверху надбудова того, що ви вмієте, і ви про це будете якось розповідати. Е, нема маленьких штук.